Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Таганрог опинився в епіцентрі катастрофи. Ранковий вибух на військовому аеродромі перетворив місто на палаючі руїни. За свідченнями очевидців, удар припав на момент, коли на території бази перебувала велика кількість техніки та боєприпасів. Особливо постраждали склади з ракетами «Іскандер», які після першого вибуху почали детонувати одна за одною. Потужна хвиля руйнувала ангари, злітні смуги та житлові квартали поблизу. Полум'я охопило цілі райони, а стовп чорного диму піднявся високо над містом, пише телеграм-канал «Генерал СВР». Масштаби руйнувань колосальні. Частину аеродрому буквально стерло з лиця землі. Вибухова хвиля повалила будівлі на відстані кількох кілометрів. Вулиці вкрилися обламками техніки і бетону. За попередніми оцінками, загиблих і поранених сотні. Медичні установи міста перевантажені. Швидкі допомоги працюють без зупинки, але ресурсів бракує. Багато поранених залишаються без належної допомоги, адже лікарні зруйновані або не мають електрики. Очевидці повідомляють про десятки знищених літаків і вертольотів, які перебували на аеродромі. Склади з пальним вибухали кілька годин поспіль, викликаючи нові займання. Спроби пожежних локалізувати полум'я наштовхувалися на нестачу води та техніки. Вибухи настільки були потужними, що у сусідніх районах вибивало вікна і пошкодило інфраструктуру. Люди масово тікали з міста, утворюючи затори на дорогах. Російська влада намагалася приховати масштаби катастрофи. Офіційні ЗМІ спершу повідомляли про позапланові навчання. Проте на кадрах видно зруйновані ангари, охоплені вогнем склади та хаотичну евакуацію військових. Спроби цензури лише посилили недовіру серед населення, яке бачить власними очима, що місто перетворилося на суцільний фронт. А для Кремля ця подія стала катастрофою. Втрата великої кількості іскандерів і боєприпасів підриває здатність армії завдавати ударів по Україні. Військові експерти наголошують, що відновлення арсеналу потребуватиме місяців, якщо не років. Крім того, загибель численного особового складу, зокрема офіцерів та технічного персоналу, робить ситуацію ще гіршою. Збройні сили РФ змушені будуть перекидати резерви з інших напрямів, послаблюючи загальний фронт. Соціальний ефект події не менший значний. Місцеві жителі шоковані актом масштабом вибухів і кількістю жертв. Багато хто втратив домівки та близьких у місті. Зростає паніка. Люди намагаються виїхати в інші регіони. У соціальних мережах ширяться заклики до евакуації та критика влади, яка не змогла захистити населення. Силовики намагаються придушити протести, але невдоволення наростає. Українські джерела підтверджують, що атака була спрямована на виведення з ладу ключового аеродрому, який використовувався для координації ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України. Успішний удар засвідчив вразливість навіть найбільш охоронюваних об'єктів, але аналітики зазначають, що ця операція мала стратегічне значення. Вона не лише знищила арсенали техніку, але й продемонструвала неспроможність російської системи ППО захистити навіть власні тилові бази.
Додатково слід врахувати у внутрішньополітичний вимір. Після вибухів у Таганрозі місцеві еліти звернулися до Москви з вимогою терміново допомогти. Однак ресурси обмежені, адже армія водночас втрачає і зазнає втрат на інших напрямках. Це створює атмосферу безпорадності навіть у регіоні. Чиновники визнають, що не можуть гарантувати безпеку населення. Для Кремля це небезпечний сигнал, адже невдоволення починає зростати вже на всіх рівнях та хто досі був лояльним до влади. Аналітика події свідчить, вибух в Таганрозі стане знаковим моментом у війні. По-перше, він знижує бойові можливості РФ, позбавляючи її значної частини арсеналу. По-друге, підриває мораль серед військових і цивільних, які розуміють, що навіть тилові міста не є безпечними. По-третє, він змінює політичний баланс, створюючи умови для подальшого посилення міжнародної ізоляції Росії. Подія показує, війна має дедалі глибше проникати в російські регіони і витримає контроль стає дедалі важче. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.